Сьогодні я вам розкажу про булінг та до кого звернутися у таких випадках. Що таке булінг? Булінг – це систематичне приниження, образи чи насильство, яке одна дитина або група дітей здійснює щодо іншої дитини. Бувають різні види булінгу. Це фізичний, економічний, психологічний, сексуальний, кібербулінг. Булінг – це коли б'ють чи штовхають, обзивають, дражнять, сміються, не беруть у гру, ігнорують, пишуть погані слова в інтернеті. Якщо ви помітили булінг, до кого ж можна звернутися в школі? До адміністрації школи, класного керівника, практичного психолога, педагога соціального. Поза межами школи можна звернутися до батьків, до друзів, яким довіряєш, до поліції у випадку небезпеки або на гарячі лінії. Що можеш зробити ти, щоб запобігти булінгу? Не мовчати про булінг. Підтримай тих, кого ображають. Повідом дорослих. Не мовчи. Булінг – це насильство, а ти можеш допомогти запобігти цьому.